Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Їдемо так з моєю молодою командою на захід України працювати. І з-поміж іншого, сьогодні я у підсумку поспав зо півтори години. І це не тільки тому, що е, весь день пив там чай, каву, каву, чай, а також тому, що, власне, вже в ліжку почали проговорити різні теми, які стосуються е, життя, воювання, захисту, розбудови України, скажімо так, насамперед у моєму виконанні, і з тими викликами, з якими стикається, ну, напевно, будь-яка родина взагалі і дружина, жіноцтво, зокрема, так, матері, там, сестри, можливо, ну, насамперед, звісно, дружини українських націоналістів, зокрема і насамперед, так. І, ну, скажімо так, з-поміж безлічі найрізноманітніших сценаріїв, які навіть людський розум не зможе собі, звісно, передбачити, якщо коротко, якщо коротко, суперечка, ну, скажімо так, не те, щоб суперечка, а розбіжність у поглядах у мене, наприклад, з моєю коханою дружиною, полягає у баченні того, що, на моє переконання, фундаментально, ну, будемо так казати, долю жінок українських націоналістів за теперішнього стану речей в Україні, так, рівня змосковщення і рівня роботи зовнішніх і внутрішніх ворогів України, то е, за все про все, дуже коротко, дружини дієвих, послідовних, наступальних українських націоналістів, вони для себе внутрішньо мають обирати, так? Вони будуть носити або передачі в місця позбавлення волі, або е, квіти на могили своїх чоловіків. І це важливо пам'ятати і розуміти, так? Тобто максимально спрощеному, от просто до рівня плінтуса варіанті, а простота, вона важлива в нашому житті, сприйнятті і відносинах із Всесвітом. То запрошую вас це коментувати і мати на увазі. Дякую за увагу. Разом боремо і поборемо.